Неочікувана бавовна на тимчасово окупованих територіях. Власне, російські окупанти ніколи не знають, де і з якого боку до них прилетить. А ми вже знаємо, де оперіщило цього разу. Все розповім просто зараз на каналі Сейчас. Токмак приймає вітання. Мешканці повідомляють про кілька дуже гучних вибухів. Такий допис з'явився у телеграм-каналі міського голови тимчасово непідконтрольного Києву Мелітополя Запорізької області Івана Федорова за сімнадцяту вечора двадцять сьомого липня. Деякі пабліки пишуть, що щонайменше п'ять серйозних бабахів прогриміло на околицях Токмака, після чого почалися вибухи, схожі на детонацію боєприпасів. Повідомляється, що українці нищать окупантів поблизу міста. Цитую: «П'ять вибухів, а зараз детонація. Детонація біля Токмаку, мед для вух». Так от пише телеграм-канал Мелітопольського партизанського загону. Відео немає, але можемо почути красномовні звуки, які багато що насправді пояснюють. За іншою інформацією, в тимчасово захопленому росіянами місті в склад боєприпасів ворога прилетіла українська ракета. Однозначних підтверджень, а також фото чи відеосвідчень вибуху на складі Б К наразі немає. Відомо, що у Токмаку розгорнуті значні сили окупаційної армії Р Ф, зокрема бойовики з батальйону «Ахмат». Саме місто, за даними супутників та згідно із аналізом військових експертів, оточено суттєвими фортифікаційними лініями росіян. Я ж нагадаю, що російські військові окупували Токмак на самому початку війни у лютому минулого року. При цьому в окупованій частині Запорізької області сформувався добре розвинений рух сил спротиву. Через це вибухи у Токмаку стаються часто, ну а останнім часом взагалі ще частіше. Як правило, злітають у небо місця базування росіян, їхня техніка та склади боєприпасів. Разом з тим, про гучні звуки повідомили і у Запоріжжі. Фото густої хмари диму та сірого серпанку навколо епіцентру займання показали у мережі. Після вибуху у місті увімкнули повітряну тривогу. Людей закликають залишатися у безпечному місці. Більше про це інформації немає. Чекаємо на офіційні повідомлення від Генштабу Збройних сил України. Аби стежити з нами за подіями та бути в курсі новин, підписуйтесь на наш канал. Закликаю вас ставити лайки та коментувати це відео і не тільки. А поки ж пропоную згадати, як прилітало по Криму. Там напередодні пролунали сильні вибухи, росіяни навіть підняли у небо свою авіацію. Всі деталі за мить.
Тривожна середа у Криму. Півострів б'є рекорди із регулярності бавовни. Вже третій день поспіль там повідомляють про вибухи. Цього ранку гримуло одразу у трьох локаціях. Окупанти навіть підняли у небо авіацію. Що за переполох, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Місцеві телеграм-канали пишуть про вибухи у Красноперекопську. Це місто на півночі неправомірно анексованого Кримського півострова. Локальні пабліки із посиланням на дані очевидців інформують. В небі кружляють гелікоптери та літаки окупантів. Літальні апарати навіть потрапили на відео, однак про подробиці їхнього переміщення нічого не відомо. Разом із тим, тривожно також у Севастополі. Місцеві жителі хвилюються, бо чують незрозумілі вибухи. Що за хлопки? Такі от обурення людей передає канал Ч П «Севастополь». А як пише інший паблік «Кримський вітер», близько одинадцятої ранку у тому ж Севастополі в районі Козацької бухти працювала російська протиповітряна оборона. Про таке їм принаймні повідомив підписник. Також звуки, схожі на пуски ракет, чули жителі Балаклави. Пізніше телеграм-канали опублікували документ, в якому йдеться про те, що двадцять шостого липня у Криму запланована стрілянина в морі Чорноморського флоту Російської Федерації. Зацитую. Прибережне плавання на ділянці від міста Херсонес до міста Айя заборонено. Прошу вашого сприяння в недопущенні проходу сторонніх суден і маломірних плавзасобів у закритий район. Вихода із бухти Балаклавська прогулянкових та пасажирських катерів, яхт із опівночі до вісімнадцятої нуль нуль двадцять шостого в дужках резерв двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, йдеться у папірці. Я ж зазначу, що у В М С України повідомляють про одинадцять російських кораблів на чергуванні у Чорному морі. Серед них і підводний ракетоносій, можливий залп до чотирьох калібрів. Тим часом окупаційна так звана влада Криму мовчить. Хоча, як вважає радник міського голови тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко, цей факт сам по собі є хорошим передвісником. А як вважаєте ви, чи дійсно це так? Напишіть у коментарі під цим випуском. А поки ви це робите, з'явилися деталі про попередні влучання у Криму. Як пише російський паблік «Астра» з посиланням на власні джерела, шестеро військових поранено у Красногвардійському районі півострова внаслідок ракетного удару на ремонтний батальйон Міноборони Р Ф двадцять п'ятого липня. Вказано, що поранило окупантів внаслідок влучення в місце їхнього розташування невстановлених ракет. Видання пише, що, ймовірно, йдеться про ракети Storm Shadow. Пошкоджено одну із будівель розташування, а площа пожежі становила близько п'ятисот квадратних метрів.
А ще у мережі показали наслідки вибуху на аеродромі біля села Веселе в Криму, який стався ще раніше, а саме в понеділок, двадцять четвертого липня. На знімках помітні сліди пожежі на місцях, де у листопаді дві тисячі двадцять другого року розпочали будівельні роботи.